Що для мене Україна? Для мене Україна – це не просто країна на карті світу, а рідна земля, в яку вплетено нитки мого дитинства та дорослішання. Це місце, де кожен куток приховує у собі частинку національної історії та культурного спадку. Перше, що приходить на думку, це батьківщина. Україна для мене – це місце, де я народилася, де пройшли мої перші кроки і промовила перші слова. Я українка. Невід'ємною частиною моєї ідентичності стали українська мова, родинні традиції та національна кухня. Україна – це також велика культурна спадщина. Кожен виступ, кожен рушник, кожен національний обряд – це віддзеркалення того, хто ми і звідки ми. Сучасність переплітається з традиціями, створюючи унікальний образ сучасної України. Патріотизм для мене – це не просто слово, а внутрішній струмінь гордості за свою країну. Історія України, зокрема боротьба за незалежність, стає для мене джерелом натхнення і підтримки у важку хвилину. У сучасному світі Україна – це не тільки рідна земля, а й активний член міжнародної спільноти. Зусилля українців у політиці, економіці та культурі визнаються світовим співтовариством. Однак Україна – це і завдання, і виклики. Ми рухаємося вперед, перетворюючи труднощі на можливості, створюючи краще майбутнє для наступних поколінь. Для мене Україна – це більше, ніж просто слово або назва країни. Це сутність, що промає моє серце любов'ю, мою свідомість патріотизмом, а мою душу бажанням бачити мою батьківщину процвітаючою та незалежною.